Стародавні гідні під угодою віри. Може постати питання, під якою угодою стародавні гідні прийняті для Бога? Оскільки вони померли до Христа і до нагоди духовного зачаття, вони не були привілейовані високим покликом членства в тілі Христа, вибраної церкви. Апостол підкреслює це в Євреїв одинадцятий розділ з тридцять дев'ятого по сороковий вірші. Він інформує нас, що вони Богові догодили, але без нас, Христа, вони не будуть вчинені досконалими. У божественному порядку церква повинна бути первоплодами Божих створінь. Захотівши, Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Якова, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Зауважте найперше, що перелік апостола включає Авеля та Еноха, які жили до потопу і до того, як була вчинена угода Авраама. Він включає також деяких, які жили протягом періоду угоди закону, і які, отже, були під нею. Як тоді ми повинні класифікувати їх щодо трьох великих угод, представлених у Сарі, Агарі та Кетурі? Справа стає дуже простою, коли ми усвідомимо головну відмінність між угодою Авраама та угодою закону, яка була додана до неї. Перша була з віри не без діл, друга з діл не без віри. Як говорить апостол, умовою угоди закону було: людина, яка його виконує, буде ним жити. Римлян, десятий розділ, п'ятий вірш. Нам згадано також, що угода Сари є з віри, а не з діл, але там, де віра є правильною, діла засвідчать віру. Навіть якщо вони недосконалі, і якщо нас будуть судити з діл, то ми будемо засуджені. Весь юдейський народ зазнав невдачі в угоді діл закону. Однак кілька осіб з того народу, піднявшись своєю вірою вище тої угоди, покладалися не на неї, а на первинну угоду ласки, благодаті, угоду Сари. Це стародавні гідні, згадані апостолом. Він визначає, що вони поступали і терпіли вірою. За свої діла вони були засуджені угодою закону, але за свою віру вони були прийняті для Бога згідно з угодою Сари. Хоча вони не могли отримати свого благословення під нею, доки не прийшло обіцяне насіння і не була пролита кров тої угоди. Схожим чином Єнох і Авель за їхню віру були прийняті для Бога і зараховані до вірних угоди закону, як ті, що мають божественну ласку і підпадають під благословіння угоди Сари.
Тому що, хоча вони жили перед Авраамом, вони мали Авраамову віру в тому сенсі, що так як Авраам покладалися на Бога задля благодаті, яку він готовий дати тим, хто любить його і шукає його ласки. Нова угода насправді буде новою угодою закону, тобто новою угодою діл закону. Стара або перша угода закону була неспроможною і невідповідною для Ізраїлю. Не тому, що божественний закон, на якому вона базувалася, був неспроможний, ані тому, що він був надмірною вимогою, а тому, що люди були недосконалі, народжені в гріху і зачаті в беззаконні, і вже під вироком смерті з причини Адамового переступу. В Мойсеї угода закону мала вірного посередника, відданого як Богу, так і ізраїльтянам. Але він був неспроможним, тому що він також втратив своє життя. Тому Бог вчинив приготування, щоб нова угода закону зайняла місце старої, і передбачив нового посередника, котрий вже віддав своє життя як викупну ціну Ісуса, голову і церкву, тіло. Завершення жертви вже близько, голова і багато його членів, як нові створіння, уже перейшли за завісу. Незабаром останній член тіла буде так само перемінений, і тоді кров нової угоди буде покроплена за гріхи всього народу, народу угоди, Ізраїлю, і відкриються двері для всіх людей, щоб вони стали учасниками благословення їхньої нової угоди. Саме так, як ми, погани, є тепер привілейовані мати частку в благословеннях угоди Сари, яка належала найперше юдею. Це кроплення буде прийняте для Бога і дієве для скасування гріхів цілого світу. Це неодноразово засвідчене в Святому Письмі та в образах цих кращих жертв, Євреїв дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Негайно великий пророк, голова і члени, великий священик, голова і члени, великий суддя, голова і члени, великий цар, голова і члени почне діяльність з Ізраїлем, а через Ізраїль зі світом, вони керуватимуть, благословлятимуть, навчатимуть і підніматимуть стількох, скільки будуть охочі. І станеться, що кожна душа, яка не послухала б того пророка, знищена буде з народу. Дії, третій розділ, двадцять третій вірш. Нова угода закону буде діяти точно так, як діяла стара угода закону, за винятком того, що кращі жертви, які печатають її, будуть більш ефективні і їх не потрібно буде повторювати рік у рік.
А сила та влада її посередника буде вищою, і наслідки його праці відповідно великими і тривалими. Це додатково засвідчено висловом з об'явлення, який зображує тисячолітню епоху з її великим білим престолом справедливості та милості, перед яким будуть стояти усі мертві, малі і великі, на пробу, не щоб переконатися, чи були вони грішниками, чи ні, бо це визнано, усі були грішниками. І не для того, щоб побачити, готовий чи не готовий Бог простити їм, бо це визнано. Жертва Христа тоді буде прийнята як повне ублагання за гріхи всього світу. Їхній суд або проба, так само як наш, буде для того, щоб визначити, прийдуть вони чи ні до найповнішої згоди з Богом, і чи матимуть його благословення радості і вічного життя, чи навпаки, будуть знищені з народу. Їх не будуть судити згідно з їхньою вірою, тому що вони будуть під новою угодою закону і діл. Як написано, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Об'явлення, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Вони матимуть підтримку крок за кроком з недосконалості розуму і тіла вгору до досконалості, включаючи досконалі тіла, які будуть їхнім мірилом або випробуванням. Євангельська церква і стародавні гідні не були суджені згідно з їхніми ділами, а згідно з їхньою вірою. Діла вимагалися в міру спроможності як підтвердження віри. Ми не мали допомоги, щоб вийти з недоліків зіпсутої природи, а миттєво були залічені як підняті з них, або як такі, у яких вони покриті покривалом благодаті. Пам'ятаючи факти і висновки, згадані вище, ми будемо мати велику допомогу в розумінні нашої теми – відношення угод одна до одної і до людства. Первісна угода обіцяла благословення, яке повинно поширитися на все людство, відкуплення від божественного вироку і нагода повернутися до згоди з Богом через віру і сердечний послух. Ця обітниця в деяких відношеннях уже виконалася, як ми бачили. Бог уже прийняв, так охоче попровадив або притягнув усіх, котрі виявили віру в нього, і щире бажання жити в згоді з ним. В цьому сенсі слово «первісна угода» вже діяла перед потопом і після потопу, і стосовно Авраама, і стосовно всіх з Ізраїлю, котрі мали духа послуху та віри. А протягом цього євангельського віку діяла між людьми усіх народів та язиків.
Але порівняно мала кількість з цього роду отримала благословення, тому що надто мала частина була в стані виявити Авраамову віру. Хоча спочатку може здаватися, що додавання угоди закону було не на користь, і так само, що додавання нової угоди в деяких відношеннях може бути не на користь, тобто урізанням або обмеженням первинної всеохоплюючої благодаті, тобто угоди Сари. Однак насправді це не так. Хоча угода закону дійсно засудила народ, тому що вони не мали віри, вона дійсно принесла благословення багатьом з того народу. Набагато більше, ніж було розвинутих в інших народах, які не мали ніякої такої угоди закону, з її обмеженнями, застереженнями, покараннями тощо. Нова угода буде ще більш успішною, вона супроводжуватиме царювання благодаті під угодою Сари і буде царюванням закону, як написано: «І право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить». Ісаї двадцять восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Відкупитель і його послідовники більше не будуть черідкою овець на заріз, лихословленою між людьми, а навпаки, вони будуть царями і священниками, одягненими в славу, честь і безсмертя, перед якими схилиться кожне коліно і визнає Бога кожний язик. Римлян одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. Цар управлятиме в праведності, а князі виконуватимуть суди на землі. Віра поступиться місцем видінню, пробою буде вчинок, відповідний спроможності, і все незроблене згідно зі спроможністю отримає шмагання і виправлення в праведності. Таким чином, те царювання закону і добрих діл буде правильно прилаштоване до стану кожної особистості, і ми віримо, що наслідок буде чудовим – приведення тисяч мільйонів до досконалості, до згоди з Богом. Замість того, щоб бути обмеженням Авраамової угоди, угоди Сари, нова угода закону буде її розширенням, яке вчинить її благословення набагато більше розповсюдженим. Первісна угода тепер збирає тих, котрі можуть і хочуть проявляти віру і слухняність. Таким чином, її корисність закінчилася би, якби не була додана нова угода закону.
яка, ігноруючи брак віри і послуху, триматиме світ за допомогою карань і навчання, вимушеного послуху і знання. А тоді поступово розвине сердечний послух Авраама в стількох з них, скількох, можливо, і знищить інших. Таким чином, Авраам, батько вірних, стане під новою угодою закону, батьком багатьох народів величезної кількості, як пісок на березі моря, а також батьком вірних під первинною Сариною угодою віри і благодаті. Отож ми бачимо, що після вибору насіння віри, природного і духовного, вплив первинної угоди буде через нього і через нову угоду закону, благословити набагато більшу кількість, ніж через будь-який інший метод, який тільки можна уявити. Таким чином Господь знову показує нам, наскільки Його благословення є більшим, ніж будь-що, що людський розум міг би запланувати. Безперечно, жодне тіло не може хвалитися перед ним. Чим більше ми розуміємо Його плани, Його цілі, Його методи, тим більше мусимо славити Його і усвідомлювати нашу власну нікчемність і незначущість.